Вітаю, шановні глядачі. Франція давно прогріває на війська Європи або власні війська на території України, і це обговорювалося як з Кіром Стармером, так і обговорювалося на публіку. Але ситуація на Мюнхенській безпековій конференції показує трошки іншу реальність. Отже, чого французи нажали на гальма і вирішили показати свою слабкість і дурість, і взагалі, найголовніше, що ж з тими контингентами, чи будуть вони, які вони будуть, у кого які ідеї і таке інше. Поїхали. Як ми бачимо, Дональд Трамп не має чіткого плану, а його ідеї часто туманними і розмитими виявляються. І це ясно, як такого плану Фредович немає. А от діяти треба зараз. Зараз Вашингтон прогинає слабких, а от колишня стратегія, яка будувалася на двох стовпах. Майбутнє України не повинно вирішуватися без участі України, і що Америка та її західні союзники повинні прагнути до єдності перед обличчям Кремля. Це все трошки змінюється, м'яко кажучи. Зрозуміло лише те, що нам потрібна гарантія безпеки до досягнення миру. Найкращим захистом було б членство в НАТО, яке Україні давно обіцяли, але США відкинули цей варіант. Ну, точніше, спочатку повністю відкинуло, потім, коли почався кіпіш серйозний, вони сказали про те, що в майбутньому такі варіанти не відкидаються, але зараз НАТО не буде. І тут постає ініціатива Франції і Британії. Париж і в меншій мірі Лондон говорили, що слід відправити в Україну війська, аби посилити нас. І це не означало зразу відправляти їх на Донбас, а, наприклад, замінити наші сили на кордоні з Білоруссю чи Придністров'ям. Але в цілому чіткості щодо цих позицій не було. Макрон здавався ізольованим на європейській сцені, але з тих пір його проект набув популярності. Про те, яку форму може мати ця сила і хто братиме участь, значною мірою залежатиме від умов будь-якої мирної угоди та багато іншого. Але загалом не дивно, що Франція багато говорила, а зараз дещо пасе задніх, ну, загалом скільки там, 6 мільярдів допомоги від неї було. І це надзвичайно мало. 0,2 від ВВП – це дуже мало. Тоді як, наприклад, Данія 2%, Німеччина під відсоток ВВП вже допомогла Україні на ці суми. Але давайте продовжимо про потенційні контингенти. Італія має конституційні обмеження на використання своїх військ. Нідерланди потребуватимуть зеленого світла від свого парламенту, як і Німеччина, чия позиція може змінитися після виборів 23 лютого, які приведуть до формування нового уряду. Польща обережна, враховуючи тривалу ворожнечу з Україною, яка сягає глибоких історичних коренів та відносин з Вашингтоном. Взагалі з Польщею окрема історія. Ворожнечу вони підняли, нам, в принципі, нормально домовлятися, там поляки все воюють з нами на культурній зараз ниві. От. Ну і плюс треба розуміти, що у поляків поки що начебто все схоплено, у них там будується фортеця Трампа і буде контингент, бо Трамп виходить на такі прямі взаємодії з різними країнами, а не на взаємодію з Альянсом. От, тож, поки що поляки не дуже в темі. Хоча рано чи пізно і вони прокинуться, тому що безпека України – це і їх безпека.
Характер мирної угоди визначатиме чисельність і розташування європейського контингенту. Пан Зеленський наполягав, що потрібно щонайменше 100-150 тисяч військових. ЗМІ говорили про чисельність 30-40 тисяч. Дипломати та офіційні особи не підтверджували жодну з цифр. Україна також хоче підтримки з повітря, а не тільки наземних військ. Зрозуміло лише, що європейцям було б важко зібрати велику силу і, звичайно, не змогли б цього зробити, бо зараз, принаймні, бо слід захищати і себе, враховуючи оборонний бюджет і враховуючи те, що американці скоро можуть покинути Європу загалом більшістю своїх військ, які там розташовані, то це буде важко. В інтерв'ю Financial Times у п'ятницю Еммануель Макрон стверджував, що ідея розгортання величезних сил була надуманою. Зараз Макрон заявив, що Франція запропонувала європейське розгортання, яке залишатиметься далеко за лінією фронту, заспокоюючи Україну, не обов'язково зобов'язуватися приєднатися до будь-якої майбутньої війни. Ну, тобто будуть тримати оборону в Буковелі чи Львові без реальних гарантій захисту України в разі повторної агресії. І це звучить доволі смішно. Якщо Україна не отримає ні членства в НАТО, ні інших гарантій, то ці війська будуть такою ж фількіною грамотою, як Будапештський меморандум. Американські офіційні особи пропонують інший вид миротворчих сил, включаючи неєвропейські країни, такі як Бразилія чи навіть КНР, які розташовувалися б уздовж можливої лінії припинення вогню як свого роду буфер. І це більш-менш реальний план, ніж те, що пропонує Макрон. Ну, концепція буферу, а не китайських військ. Ну, ви зрозуміли, тому що це по китайським військам це надзвичайно специфічно, екзотично, ми б сказали. Отже, це набагато раціональніше, ніж пропонує Макрон, бо ці війська будуть знаходитися хоч би на потенційній лінії зіткнення і будуть хоч слабким, але ким-не-яким буфером і можуть так чи інакше стримати потенційний напад. В сенсі стримати своєю присутністю, так, дипломатичними проблемами і іншими, от, а не тим, що там вони почнуть воювати, як ми. При цьому постає інша проблема перед НАТО та країнами Заходу. Якщо вони заводять свої війська в Україну, то є фактор занепокоєння щодо правил взаємодії та ескалації. Деякі офіційні особи стурбовані тим, що якщо Московія атакує українські сили, будь-яке європейське розгортання в Україні буде змушене вибирати між пасивним спостереженням або активним нападом на Москву у відповідь. Це дилема для них, що робити. Незалежно від кількості сил, існує загальна угода з тим, що Америка повинна бути забезпечувати розвідку, протиповітряну оборону, повітряне прикриття та інші засоби, не лише з матеріально-технічної сторони, а й для того, щоб утримати Московію від московських позачергових навчань на кордоні. Деякі впливові голоси пропонують альтернативні домовленості, такі як очолюваний США повітряний щит, який міг би захистити небо України, не вимагаючи багато військових на землі, і військово-морські сили, щоб знову відкрити Чорне море і гарантувати там безпеку. Хоча зараз Україна доволі сильно контролює Чорне море від московицьких сил за допомогою дронів, а от повітряна компонента ще є слабкою.
При цьому європейці мають терміново шукати кошти на озброєння своїх армій. У Британії були натяки на те, що прем'єр-міністр Кір Стармер рухається до значного збільшення витрат на оборону з метою принаймні 3% ВВП до кінця десятиліття. Але ці темпи смішні, бо зброю треба вже тут і зараз. А якщо не витрачати більше, то Москва набагато швидше здійснить свою агресію. Але треба ще залишити на столі дуже реальний сценарій того, що договорняк Трампа зазнає краху, і тоді на Європу ляже не стільки фінансовий тягар допомогти нам, а й необхідність думати про залучення військ до оборони України. Тоді буде три сценарії: збільшити допомогу, нарешті конфіскувати московські активи і просто кинути Україну. Останнє буде підписання акту капітуляції перед Московією і отримання нової війни і впливу Москви і Китаю остаточно на Європу. Щодо двох інших сценаріїв, то доведеться компенсувати близько 50 мільярдів доларів допомоги і ще купувати більше зброї в Америці. І тут ми бачимо, що перед Європою стоїть прямий вибір між всяким коколством і прикидуванням шлангом і рішучими діями. Перший – це просто дати пусті гарантії та не збільшувати витрати на оборону в надії, що Трамп змилується над Європою і буде їх далі захищати. Другий означає збільшення сил, відправку до України реальних контингентів, а також надання реальних гарантій в разі повторного нападу. Насправді від мудрості залежить, чи буде. І сподіваємося, що Європа справді зріє, особливо після тої промови Венса стало зрозуміло, що без суб'єктності Європи діла не буде. Тож, така от історія. І до зустрічі, дорогі друзі. Всім всіх гараздів.